Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі «А шо якшо?». Я живу в місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія, три роки, а сьогодні буду вам проводити екскурсію по комплексу, в якому ми живемо. Він більше нагадує санаторій, тому що тут багато зелені, хвойних дерев і взагалі все дуже чисто, акуратно. Але додивіться до кінця це відео і напишіть свою думку в коментарях. Погнали! Ну і якщо я вже почала з зони басейну, то та, це у нас ось такий великий е, басейн з підігрівом. Там є раз, два, дві дорожки. От, і е, вода тримається однакової температури весь е, рік, тому можна сюди приходити, купатися навіть коли на вулиці зимно. А якщо трошечки покрутитися, то тут у нас є джакузі, і коли ти в нього заходиш, є таймер, який ти ставиш на десять хвилин, мені здається, і вода тут завжди гаряча, і коли включаєш джакузі, воно ще і булькає. Якщо після басейну хочеться вже ополоснутися чистенькою водою, не хлорованою, то тут це також можна зробити. Взагалі в Америці дуже популярна штука, коли на території твого комплексу є басейн, гриль і спортивний зал. Я думаю, що це такий базовий мінімум. Звісно, є комплекси, які такого вищого класу, і там можуть бути більші, розширеніші можливості по типу дитячої кімнати, якихось коворкінгів або інших штук. Ось сюди можна прийти і щось посмажити на грилі, також абсолютно безкоштовно. Але єдина проблема в тому, що його неможливо забронювати. Тобто вам треба приходити і в порядку живої черги тут щось робити. Тобто не можна щось запланувати, запросити, наприклад, друзів, тому що ти не знаєш, чи взагалі цей гриль буде вільним. Якщо ви приїжджаєте в Штати і ще не маєте досвіду життя тут, то я б вам рекомендувала уникати знімати квартиру ось тут навколо басейну. Тому що в літній період тут дуже багато дітей, і вони а, створюють такий гамір з самого ранку до самого вечора, і вам не буде до спокою. Краще десь взяти там подалі. На території нашого комплексу є тенісний корт. Для жильців він абсолютно безкоштовно. Єдине, що вам потрібно зареєструватися в спеціальній програмці і забронювати собі певний час в тижні. Останнє поле, це, до речі, його розділяють на два, і там можна грати ще в піклбол. Це дуже популярно серед азіатів. А особисто я маю не дуже класний <laughs> досвід тут, тому що останній раз, коли я тут грала, підстрибнула і невдало приземлилася, вивихнула собі ногу, і це було трохи боляче, стресово і дуже страшно, що <laughs> прийде великий рахунок за медицину. Але, слава Богу, все обійшлося, тому я все одно краще буду уникати таких видів активності.
Так, в комплексі є отакі поштові скриньки. І коли вам приходять листи, вони складаються всі ось сюди. Так, дивимось, що нам прийшло. Якщо щось прийшло. О, якісь, блін, папірті, шмапурті. Ой, все падає. Так. Це, це і це.
В комплексі, звісно, є лізінг-офіс, де сидять співробітники, до яких можна звернутися з будь-яким питанням по вашій квартирі.
Кілька разів на рік в комплексі обов'язково проходять якісь типу вечірки. Вони пригощають жителів якимись смаколиками в честь Різдва або Хеллоуіну. Але мені здається, що це більше така для дітей історія. Ми жодного разу не ходили, тому що нам, ну, якось не цікаво. Але така опція існує. Для якихось івентів можна зняти отакий зал і тут тусуватися. Тут, будь ласочка, більярд, телевізор. Дуже часто тут люди збираються, коли є якісь спортивні ігри. Хоча, як на мене, телек такий малесенький, у нас вдома більше буде. Тут такі робочі місця. І тут є ще й така невеличка кухонька. А якщо вийти на вулицю, то тут ми маємо такий балкончик, де теж можна посидіти. От. З видом на а, тенісний корт. А з цього боку басейн. Якщо з цього залу спуститися сходами вниз, то ми потрапляємо в спортзал. Він невеличкий, але в цілому для таких домашніх тренувань його вистачає. До речі, на отаких машинках вас будуть возити, якщо ви захочете тут зняти квартиру. Таким чином вони дуже швидко по території рухаються і показують вам різні варіанти. А ще дуже прикольно, що в Америці, коли ви живете в таких комплексах, ви не платите за якісь поломки. Якщо у вас поламався якийсь кран, або ручка, або згоріла лампочка, ви просто дзвоните в комплекс, альо, і вам приходять безкоштовно це все замінюють. Це великий плюс в порівнянні, коли ви володієте нерухомістю, і там вже вся відповідальність тільки на вас. Тут у нас дуже тиха вулиця з боку самого лізінг-офісу. І по цю сторону у нас будинки, а якщо розвернутися сюди, тут церква. І тільки по неділях у них там збори якісь відбуваються, і то, ну, вони там не, не гужбанять. І музику гучно не слухають. Тому саме з боку цієї вулиці Торі Блаф дуже тихесенько. Прям краса, така ідилія.
Як же ми обрали цей комплекс? Найперше, це локація. Я на той момент нещодавно знайшла роботу тут поблизу і хотілося на роботу добиратися дуже швидко. І воно так і сталося, тому що буквально п'ять хвилин і я вже була в офісі. По-друге, це тиша. До цього ми жили в одному з комплексів, там, де достатньо близько був хайвей. І постійно такий, знаєте, перманентний шум у тебе є на фоні. І коли ти ввечері відкриваєш вікно для того, щоб вночі поспати зі свіжим повітрям, все одно ось цей гул від машин, він трохи заважає. Тому ми дуже хотіли таке житло, в якому можна відкривати вікна і за це не паритися. Тут, насправді, не в усіх квартирах в цьому комплексі можна так зробити, тому що деякі з них виходять на дорогу. Це не швидкісна траса, але тим не менш там достатньо активно їздять машини, тому теж треба дивитися, щоб не брати по периметру від дороги квартиру. Наша знаходиться в такому куточку тихесенькому, і ми круглий рік, незалежно від погоди за вікном, у нас завжди відкрите вікно. І ніякого шуму ми не чуємо. І ще один а, приємний бонус – це океан. десять хвилин на машині, і ти вже можеш побачити хвильки Тихого океану. І мені здається, що за останні місяців п'ять ми там буваємо просто по кілька разів на тиждень, тому що ми знаємо, що ми переїжджаємо в Сіетл, там такої опції не буде, тому ми намагаємося насолодитися ось цими останніми разами, коли ми можемо спостерігати за заходом сонця в океан. І що дуже цікаво, ми прожили три роки в Сан-Дієго, але ми абсолютно не пляжні люди. Мій чоловік за всі три роки покупався в океані один раз, і то це я його вмовила, я не знаю, як в останній раз. І а, я, мабуть, що купалася за весь час разів вісім. Тобто, коли ти живеш біля океану, не завжди ти там проводиш дуже багато часу. Я думаю, що жителі Одеси або Ялти зрозуміють, про що взагалі мова. А ще тут дуже класно, що буквально десять хвилин пішки, пішки для Америки це вже нонсенс. Тут є величезна плаза, на якій є продуктовий магазин, кафешки, кав'ярні, якісь просто магазинчики. І тому, як в нашому випадку, у нас одна машина на родину, якщо одна людина їде, наприклад, на роботу, то інша людина може цілком дістатися за продуктами або в якусь кафешку і не відчуває себе ізольованою від цивілізації. Ось таких парковок дуже багато по всьому комплексу, тому це дуже зручно, що твоя машина буде припаркована десь недалеко від твого будинку. За кожною квартирою закріплений певний номерочок паркомісця, тому не буде такої ситуації, що тобі ввечері ти приїжджаєш з роботи і ще потрібно шукати півгодини собі, де встати. Якщо у вас, наприклад, однокімнатна квартира, але дві машини, то тут, по-перше, є guest parking, і там можна вставати, або ж на вулиці є дуже багато місць, і ніколи не було такої проблеми, що немає де припаркуватися. Тому що в багатьох комплексах є ця проблема, що машин більше, ніж паркомісць. Але є такий момент, що деякі паркомісця з отакими навісами, а деякі без. Ми жили на першому поверсі, і якщо може спочатку здатися, що це типу якось не дуже безпечно і трохи стрьомно, то е, у нас тут завжди вікна відкриті, балкон відкритий, і я дуже часто на балконі залишала якісь свої е, кросівки або якісь у нас там можуть коробки або щось таке лежати, і ніхто ніколи нічого не візьме. Е, у нас у сусідів на балконі, і не тільки тут, а по інших е, теж дуже багато якихось меблів стоїть, ну типу як outdoor меблів, щоб типу сидіти на балконі, але я жодного разу не бачила, щоб тут хтось сидів взагалі на балконах. Але це з іншого боку дуже зручно, бо коли ми їдемо за продуктами і купляємо щось великими якимись упаковками, щось таке важке, то ми можемо отут прям запаркуватися на аварійчці на дві хвилинки, вивантажити все з багажника, і ось, будь ласка, воно вже вдома. І тобі не треба тягати тими сходами клунки і оце напрягатися зайвий раз. Тому це супер прикольно. І, мабуть, що на майбутнє теоретично, я не знаю, як в Сіетлі, правда, може там через погоду це не дуже класно жити на першому поверсі, але тут, в теплому кліматі, це прям топчик. Єдине, що сусіди зверху. Я не знаю, у нас там сусід живе, який е, ходить коли по підлозі, мені здається, що він хоче проломити просто нам стелю зверху. Дуже сильно стукає п'ятками. Е, якщо зверху немає там дітей або якихось шумних сусідів, то все клас. А ще знаєте, що мені дуже подобається? Що оце вікно нашої спальні. І тут у нас кущі, у нас ніхто не ходить попід вікнами. Тому що в інших квартирах є така штука, що прямо під вікном є стежечка для людей. А у нас тут таке трошки isolation. От, наприклад, як тут. Ось, будь ласка, стежка. Тут ходять люди, а це вікно у вашу спальню. Так, ну а зараз ідемо дивитися нашу квартиру. Це, якщо що, двері брудні, але їх має помити сам комплекс. Почнемо з самого початку. Це living room. Зазвичай отут у людей стоїть диван, тут телевізор, ну в нашому випадку трошки інакше. Це робоче місце мого чоловіка, і за цими екранами дуже часто я теж монтую. Тут якісь наші фотки, а отут мали б рости секвої.
які ми привезли, але вони чомусь померли. А це, до речі, милиці, які використовувала і я, і він, тому що у нього в січні була операція на коліні, а я, мені здається, в березні підвернула собі ногу, і тому ми їх поки що не викидаємо, дали їх безкоштовно в лікарні і не просили повернути. От, оце коробка здоровезна від нашого телевізору. Нам немає її куди дівати, і ми знали, що вона нам знадобиться, коли ми будемо приїжджати, тому ми її залишили і просто зробили <laughs> тут як, е, якусь стінку. Це календар з якимись нашими справами. Ми там пишемо якісь зустрічі або щось таке, щоб ми не забулися. Е, це я подарувала своєму чоловікові Романтюга е, на якесь, це навіть не свято було, просто наші фоточки з спільних поїздок. Оці жалюзі у нас отак завжди і закриті, тому що ми живемо на першому поверсі. І не дуже прикольно, щоб тобі в вікна всі заглядали, тим більше у нас тут одразу а, така внутрішня дорога йде. Отам заїзд в комплекс, і отут проїжджають люди. Там парковка з машинами. От. І тому, е, ну не знаю, якось здається, це не дуже е, приватно, коли у тебе всі дивляться на твої вікна. Так, на балконі у нас нічого такого немає. Тут е, ці коробки, які я підготувала для нашого переїзду, це якась фігня для машини, я не знаю. От, і тут кладовка. Тут у нас, ну тут зазвичай, ну хто що зберігає, мабуть, що. Я не знаю, що тут у нас взагалі є. Якісь коробки, а, це все взуття, коробки взуття. Ага. От, оця штука, оця велика чорна, це наш додатковий багажник на машину. Валіза, туалетний папір, там якісь ватні диски. Он, у сусідів теж. Типу крісла, якісь там зеленушки, квіточки, щось таке. Але теж я ніколи не бачила, щоб хтось десь сидів. Це моя колекція взуття. Я сподіваюся, що на новій квартирі у мене будуть якісь тут, не знаю, шафки для нього, чи що, куди його дівати, я не знаю, але поки що стоїть тут. І чоловікові. При тому, що раз, два, три пари з них це хайкінгові. І ще е, які пару пар він забрав з собою у відрядження, бо зараз він поїхав. От. Далі йде кухня. Вона невелика, але нам в цілому цілком вистачає. Звісно, було б більше, було б краще, але то таке. Так, отака поверхня скляна. Там духовка. Це мені на роботі дали рисоварку, але ми більше її використовуємо просто як ось цю штуку, яка всередині. Оцю. Для якихось, коли сир робимо. От, це, оцю штуку, до речі, ми отримали безкоштовно, на Фейсбуці хтось віддавав, і ми поїхали, забрали. Так, як зазвичай буває, у американців зверху є мікрохвильовка.
Тут в шафках всякі різні крупи, борошно і всяке таке. Ну, тут вже я намагаюся все під'їдати для того, щоб з собою не забирати це все і не викидати. Тут у нас чай, кава. Ось наша кавуська. Одна. Ось друга. Улюблена. Далі. Тут теж якісь сіль, перець, спеції, горішки. Тут у нас наш посуд. Обожнюю його, такий мінімалістичний, ми дуже довго вибирали. От. Там щось недорого він вийшов, але ми дуже щасливі, що він такий а, прикольно виглядає. Далі, тут у нас, ну майже пакет з пакетами, <laughs> поличка з пакетами. Отут теж, а, ну, <laughs> блін. Естетика наше все. А, так, ці рушнички, якісь там коробки стоять і а, пакети з пакетами. От, холодильник. Ой, щось він трошки залапканий, але я скоро буду робити прибрання. Так, бачите, тут в морозилці вже теж нічого не залишилося, бо я вже все під'їдаю. Тут я не знаю навіть, що тут. Ага, ну теж достатньо порожньо, бо вже скоро чух-чух треба робити. Так, і з цього боку мийка, то що я казала, тут просто мийка, тут можна сюди скидати якісь залишки їжі, і воно буде перемелювати. Посудомийка, там підставка для такого, для посуду. Це наш фільтр, дуже нам подобається, класний, дуже смачна вода. Так, що тут? Якщо ви думаєте, господи Боже, а що це за ну, сміття і взагалі якась свалка? Я оце все зберігаю для того, що, можливо, нам при приїзді, наприклад, перекладати е, посуд між собою, щоб він не побився, я хочу використовувати ось ці всі картонки. Я думаю, що воно може нам е, знадобиться. Але якщо не знадобиться, викинемо в той самий день. Я просто тримаю це до дня переїзду. Оцей стіл зі стільцями мені віддала безкоштовно моя подруга. Дуже тобі дякую. Цей стіл планує їхати з нами у Сіетл. Це ми купляли е, всякі, е, це для матраца, е, для переїзду кульок такий здоровезний під його розмір. Це просто оця пупирка. І це така типа а-ля, е, як харчова плівка, але для того, щоб, наприклад, обертати якісь меблі, щоб вони не побилися в процесі переїзду. Так, ось ця шафка, це у нас е, пральна машинка і сушарка. Оце знизу пралка, зверху сушарка, дуже зручно. Не супер вони сучасні, я так розумію, що це трохи старе покоління, але краще, коли вони є, ніж коли їх немає. Ванна. Це я на домашньому <laughs> сьогодні. Так, нічого особливого насправді, так?
А, просто ванна, одна раковина з всякими нашими приблудами цими а, косметичними, і там внизу ще є шафки. І якщо з ванни іти отак от прямо, це буде наша кімната, спальня. Заходимо в спальню. Тут у нас що? Наше ліжко. Це розмір king size, і насправді дуже зручно вдвох спати тут, тому що не мало місця. Ми ще тут вибрали, коли це ліжко, брали, щоб отут була якась поличка, щоб туди складати якусь лабуду різну, і от якраз пультики туди і влазять. І ще дуже цікаво, що тут є ось ці розетки, тобто там знизу є шнур, який включається в розетку, і там можна ставити, наприклад, на зарядку телефони зверху. Але ну, я нічого не прибирала, якщо що, перед зйомкою оце трушна е, наша квартира. Розумієте, не хотіла наводити оці от, ну, порядки, типу, для е, зйомок. І отут у нас теж є е, в, е, в самій тумбочці теж ю ес бі і розетка, тобто тут можна теж е, все включати. І, до речі, про листівки. Звідки взагалі у мене взялася ідея дарувати людям е, листівки? Колись я почула історію про те, що одна жіночка розповідала, що вона зі своїх подорожей своїм друзям привозить не магнітики. Ви пам'ятаєте, років, не знаю, п'ятнадцять тому було прям дуже сильно модно привозити магнітики. Вона каже, я а, привожу листівки. Я така, хм, цікаво, це така ідея. Потім я її трошки докрутила сама. І я коли стала їздити в подорожі в Європу, я мамі завжди присилала листівки. І прикол був в тому, щоб я, наприклад, в умовній Італії купила листівку, там її підписала і там же її одразу відправила. Я завжди шукала в сувенірних магазинах листівку з поштовою маркою. І це листівку мені прислала моя подружка з Японії. Вона японка. От, тут є, е, вона мені написала е, від себе побажання. От, тут є марка, є моя адреса, і, коротше, і я така, вау, клас, прикольно. Потім мені ще моя е, інша подружка вже з України прислала е, київські листівки. Отакі. І тут теж понаписувала мені а, всякі побажання. Оцей прапор, до речі, я купила в Польщі в перший день повномасштабного вторгнення і вожу його з собою, щоб він був завжди тут. От, у чоловіка така сама тут тумбочка. Оце у нас мої улюблені е, взагалі освітлення <laughs> ввечері. Е, це звичайна китайська, дешева за десять баксів гірлянда. Працює нам вірою і правдою вже два роки. І дуже щаслива, що ми її купили. Зараз покажу. Ну, ввечері, звісно, воно виглядає ще більш Затишніше, але ми ніколи не включаємо ось це світло верхнє, воно мені не подобається, якесь таке, як офіс виходить. Тому у нас ввечері лише ось ця гірляндушка горить, і вона дуже додає такого якогось затишного вайбу. Так, наш здоровань. Перший час мені було дуже незвично, що він такий здоровий, але згодом ми вже до всього звикли. Оцю тумбу ми теж отримали безкоштовно на Фейсбуці. О, там теж якісь наші речі, там платівки, до речі, ми почали збирати вінілові платівки. І тепер питання в тому, коли ми купимо а, програвач. От. Ми з чоловіком познайомилися... Так, де тут початок, господи? От. А, познайомилися на музичному фестивалі Drum and Bass. Це такий, е, скажімо, не суперформатний стиль музики. І тому я вирішила йому дарувати отакі платівки на різні свята або без приводу. І колись, можливо, <laughs> я сподіваюся, що ми купимо програвач для них. Так, і тут же у нас в кімнаті є гардеробна. Теж, коротше, ну, я не готувала спеціально тут нічого, але тут є дві отаких штуки, на які можна вішати вішаки з одягом. От, тут мої е, вишиваночки дуже красиві, раз, два, три, і одна ще е, в пранні лежить. Зверху речі, це Костіни, і тут у нас ще трохи там пледики якісь, всяка така штука. Тут в кутку у нас все для хайкінгу, палки, рюкзаки.
А що по реальних цифрах? Гола орендна плата складала дві тисячі дев'ятсот доларів, але ми ще сюди додаємо комуналку сімдесят приблизно доларів за електроенергію. Але треба враховувати, що мій чоловік працював з дому, але ми жодного разу за всі два роки не включали ні кондиціонер, ні обігрів. Далі, вивіз сміття плюс вода ще шістдесят-сімдесят доларів і інтернет сімдесят п'ять. Тобто разом у нас виходило близько трьох тисяч ста доларів за один місяць. Якщо вам здається, що це компліментарне відео для цього комплексу, то це просто мій щирий відгук. Мені за нього не платили, але якщо ви подивилися це відео і ви збираєтеся переїжджати в Сан-Дієго або вже там живете, але подумаєте про зміну своєї локації, то там є реферальна програма. І якщо ви мені напишете в Інстаграм, то я отримую, здається, триста доларів. Якщо не впадло, будь ласочка, це зробіть. А так, я вам дякую за перегляд цього відео. Дуже е, сподіваюся побачити вас в коментарях. Напишіть, чи ви вважаєте, що ця квартира коштує своїх грошей. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і побачимося в наступних відео. Па-па!